Всім привіт, дорогі підписники та нові глядачі. У цьому відео побачите потужний забіг на чемпіонаті України з кросу, а саме чотири тисячі триста метрів. Покажу, що я зможу. Траса буде цікава, підйоми, гірки, спуски, слизько, йде дощ і доволі прохолодно. Тому з вас вподобайка, комент і підписка. Тому що починаємо.
Stars. So I strummed that guitar every day. Found a passion for music, never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row.
Вже розпочав розминочку. Сьогодні біжу на чемпіонаті України з кросу чотири тисячі триста метрів. Тобто буде цікаво, плюс ще цікава і нелегка траса, а саме з гірками, підйомами, з листям, бруд, ну і, звичайно, слизько. Тому сьогодні буде цікавий забіг. В якому темпі я хочу сьогодні пробігти, які взагалі в мене цілі, яке самопочуття. Самопочуття нормальне. Біжу в легкі ноги. Темп, який я хочу тримати темп на цій дистанції. Ну, якщо я пробіжу ці чотири з половиною, не чотири з половиною, а чотири триста з темпом три двадцять п'ять, тобто вибіжу з трьох тридцяти, це буде прекрасно. Адже оці калюжі, плюс гарний там підйом буде, який був у двадцять третьому році, і він, звичайно, підсадить далі там начебто з гірки, але потім знову на підйом забігати. Цей раз без сіна, без перешкод, тому трішки буде легше. Але ви просто оцініть цю атмосферу цього парку Олександрії. Якщо що, біжу я в Білій Церкві. Як же ж красиво і атмосферно. Яка зараз погода? Погода зараз десь градусів дванадцять, капає трішки дощ, ну і є доволі сильний вітер.
Be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out.
Знаєте, чим цікаві ці змагання? А у тому, що тут такі незвичайні дистанції, які брали з того, що який буде чемпіонат Європи. І тут в чому прикол? Наприклад, у мене чотири триста. Це і не п'ятірка, ну і не трійка. Далі дистанція є один і сім кілометрів, це і не два кілометри, ну і не кілометр вже, і не півторашка навіть. Тобто цікаво, звичайно, що це крос, тут всі біжать на місце, біжать, як, скажімо, і на результат, звичайно, але все-таки, напевно, більше всього на місце. І крос, так скажімо, це і не шосе, і не доріжка. І тут хто бігає гірки часто або робить силову, прокачує більш ноги, або в кого нема швидкості, той може тут, кстати, і вигравати. Тому що по доріжці і по асфальту там вже працює швидкість і витривалість, то тут працює, мені здається, більше витривалість. Ну, звичайно, там є моменти, там, де ти прискорюєшся, а не біжиш швидше, але все одно, мені здається, більше витривалість працює.
Own issues. I Need a comb to get through. Don't
Сказав про старт, про цілі, про трасу, про все, а не розказав про учасників. Скільки нас стало учасників? Стало двадцять два учасники. Вчора було двадцять шість, але на чотири зменшилось. Можливо, ще трішки зменшиться. Я стою останній, тому що там ставили по фаміліям, і в мене прізвище починається на букву Ш. І що? Поставили, ну, в принципі, це можна перейти, звичайно. Але, можливо, навіть краще, тому що я буду більш тримати темп і не буду рвати за лідерами, які будуть бігти швидко. Я тоді що наїмся і, звичайно, мене порубає. Але, так скажемо, що цікаво буде. Є багато учасників, які біжать таким темпом, як і я. Багато учасників, які біжать короткі дистанції, там чотириста метрів, вісімсот, двісті метрів. Ну, там були, типу, результати по флагу, якщо дивитися. І, звичайно, є, які прям течуть. Я, в принципі, порахував, я десь повинен стати, ну, п'ятнадцять, ну, в перших п'ятнадцять повинен увійти. А ось уже чи швидше буде, чи повільніше, побачу. Тому що ось ці, що бігають короткі дистанції, вони можуть вистрілити, звичайно, і що? І потім я, <laughs> звичайно, програю. Ну. Прекрасна алея, день п'ятниці. І що, думаєте, я роблю? Біжу в парк Олександрія. Тому, хто хоче мене зустріти, завтра я буду на цьому старті. Ось такого знайшов собі друга. Звать Бобка. Бобка бігає з нами. П'ятерочку, давай, давай. Завершили тренування в такому прекрасному парку, побігали по сотки. Ну що, дорогі підписники, я завершив свою дистанцію і зараз розповім про те, як мені біглося, яка була траса, скільки було учасників і взагалі про свої відчуття. Давайте почнемо з траси. Траса була нелегкою, я її трішки переоцінив, я думаю, що вона буде набагато легше, а насправді був підйомчик, було слизько в одному моменті, навіть два рази підсковзнувся, плюс був затяжний підйомчик і ось така була поверхня. Вона не сильно м'якою, плюс камні попадаються і, ну так скажемо, шипи.
Ну, в мене не найкраще, і та навіть в будь-яких шипах воно буде все одно відчуватися незручно. Далі. Скільки нас бігло? Нас бігло двадцять один учасник. Я пробіг дванадцятий. Хотілося б, звичайно, в десятку йти, але не вийшло. І також в мене була друга ціль – це війти в п'ятнадцять. Я це виконав. Як взагалі в мене було бажання почати? Я хотів почати три двадцять п'ять, почав я три двадцять сім. Завдання тренера було почати по три тридцять. І взагалі я казав, що хочу пробігти з трьох тридцяти, але я не доцінив цю трасу, по-перше. По-друге, я думав, що буде легше бігтись. Я порівнював саме з доріжкою, з асфальтом, але крос трішки біжиться по-іншому. І я пробіг з часом п'ятнадцять вісімнадцять, дванадцяте місце. Тут все з'явиться, звичайно, темп три тридцять чотири. Що в мене вийшло по кілометрам? Перший кілометр три двадцять сім, другий кілометр три тридцять два, три тридцять шість і три тридцять дев'ять. І триста метрів по три тридцять п'ять. Звичайно, як мені все-таки біглось. Перший кілометр біглось нормально. Я на початку вирвався трішки. Навіть так, ми стартанули. Потім я розумію, що я біжу ось у останній групі. Я добавив перших двісті метрів, воно трошки мене підсадило, але нормально, так скажемо, я обогнав усіх основну масу. Побіг за тими, що біжать швидше. Потім один учасник мене обійшов, потім я його наздогнав і пробігши два кілометри нормально, але ось коли пробіг три двісті, тоді вже відчуло, що мене садить, я почав доганяти одного учасника, і я розумів цей момент, або я зараз скиду і не доганяю його, або я не скиду і доганяю. Але так вийшло, що я скинув, і навіть, ну, я вже майже доганяв його, він потім прискорився, я скинув, потім я знову прискорився, коли вийшов на ось цю пряму. Плюс міг наздогнати ще одного учасника, мого підписника, Гліб, якщо дивишся, привіт. То, коротше, ось так в мене вийшло. Я хотів, коли вже біг останні триста метрів, думаю, зараз з п'ятнадцяти вибіжу, бо там показувало чотирнадцять сорок. Але це в мене, <laughs> звичайно, що не вийшло. Якщо б останніх, напевно, би чотириста-п'ятсот метрів прискорився десь по три десять, по три двадцять, звичайно, би, може, вибіг. Але я так не зробив. Буду завершити відос. Завтра мене чекає нова пошта. Буду бігти там десяточку, тому що якщо вам сподобався такий відос, ставте вподобаєчку, пишіть комент, чи ви тут стартували і взагалі, як вам мій результат. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватися, адже тут все буде про біг та про спорт. Тому що всім пока-пока.